Запрошую до виступу групу, яка підготувала проєкт на тему «Карта України». Перша запрошується до виступу наша учениця Вінокурова Вероніка. Слухаємо, Вероніка.
Ми громадяни України. Громадянин, громадянка, особа, що належить по постійного населення якого-небудь держави, користується її правами і виконує обов'язки, встановлені законами цієї держави. Зростати громадянами своєї країни – це значить шанувати традиції українського народу, захищати свої права і не порушувати права інших, прагнути до знань, мудрості, до корисної людям діяльності, дізнатися більше про свій край, культуру України, берегти довкілля, брати участь у природоохоронних законах громади, цікавитися історією роду, бути чуйними до людей, що поруч, ставитися з інтересом і повагою до інших людей і культур.
Добре, у мене до тебе питання. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, навіщо нам потрібен цей проєкт та інші? Навіщо? Для того, щоб ми що?
Я думаю, дізналася більше про свою країну.
Дізналися більше про свою країну. Правильно, Даніїл. Дякую, що допомагаєш учасникам своєї групи. Да? Веронічка, давай ще подумаємо, а що саме, наприклад, ти дізналася, коли писала цей доклад?
То, що треба поводитися з повагою до інших країн.
Добре, дякую тобі. Тож далі буде відповідати Даня Анохін. Він нам продемонструє ілюстрацію, на якій він намалював карту нашої України. І Даня трошки поділиться своїми враженнями.
Це, по-моєму, реально карта, а не малюнок.
Так, велика.
Міні-кор.
Маленька копія у Поліни Ковтуненко, а у Даніїла велика. Тож, Даня, нагадай, будь ласка, ота долонька, то твоя долонька?
Так, це моя.
Добре. А скажи, будь ласка,
Я показав, що я українець, і в мене до сих пор трошки рука в цій
у цих фарбах. Добре. Скажи, тобі сподобалося робити цю роботу, Даніїл?
Так.
Так, Даніїлу сподобалося, діти. А я б хотіла вам ще продемонструвати на екрані, як це виглядає в презентаціях. Давайте подивимося маленьку таку презентацію. Хоча ви бачили, так, що у Даніла вона зовсім не маленька.
А це фоткав я, я його на кровать ложив і вам фоткав.
Так, ти зробив фотографію.
Олена Володимирівна.
Почекайте, давайте подивимося ще отак. От бачите масштаби, яка велика
Это я у мамы в комнате показываю.
Дякую, що поділився. Так, питання будуть в кінці. Дякуємо Даніїлу. Далі буде Лев розповідати нам дані, пов'язані з картою України і іншим. Будь ласка, слухаємо тебе, Льова Чуксін.
Населення України становить 35 мільйонів людей. Площа території України становить 603 628 квадратних кілометрів. Моря, що омивають Україну. Чорне море, Азовське море. Держави сусіди України. Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Румунія, Росія, Білорусь.
Дякую тобі за ці дані, які ти тепер знаєш, так, і можеш ділитися з іншими. Добре. Тепер у нас буде відеопрезентація від Борисаніної Поліни. Поліна нам покаже на цій презентації карту України, деякі місця, міста визначні. І покаже також в цьому слайд-фільмі там, де вона була, так, вона займається танцями і відвідувала різні місця України. Подивимося, діти, готові?
Так.
Так, відео буде з музичним супровідом, тому ви можете також зі звуком це все послухати. Давайте дивимося. Ось починається з цієї карти, яку зробив Даня, бо хлопці і дівчата працювали разом. Дивимося.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway.
Поліночка, поділись, будь ласка, в яких містах України ти була? Які назви ти запам'ятала?
Львов, какой-то там замок, я не помню.
Він був у Львові, так?
Дніпро.
Чи поруч?
Нет, у Харькове.
Ну, мабуть, не в Харкові, мабуть, десь в Україні. Добре, і давай ще, які назви ти запам'ятала?
Да. Дніпро. Ну, я там не знаю, я была еще в Карпатах. И все.
Добре, дякую, що поділилася. Сподіваюся, що скоро тебе будуть запрошувати.
Карпаты — это там, где вы с мишками ездили, помните?
Так, я ділилася з вами теж, що я була в Карпатах, а Полінка, мабуть, скоро вже поїде на змагання кудись у Київ. Я сподіваюся, що, Поліночка, тебе будуть запрошувати. Ти б мріяла там ще виступити в Києві, в столиці?
Да.
Так, добре. Дякую, хлопці і дівчата, вам за виступ.